Для нас в контексті створення спеціального фонду, використання ПДФО, направлення цих відповідних всіх запитів і створення ТСК по мінам, ми вимагаємо посилення контролю за якістю, дотримання технологічних стандартів виробів на підприємствах-виробниках. Тому очевидно, що не може більше керівництво цих силових міністерств ховатися від парламенту. І останній пленарний тиждень року закінчується годиною запитань до уряду. От не дамо її прогуляти, розпустити під виглядом свят, як слуги люблять це робити. Ми будемо вимагати, щоб учасниками цієї години запитань до уряду були саме міністр оборони, саме міністр стратегічної промисловості і дали відповіді і по мінам, і по дронам, і по планам на 25-й рік, і роботи над помилками, аби це така була дуже серйозна і предметна робота.
Поверніть, будь ласка, слайд наших ініціатив. Я просто хочу сконцентрувати увагу всіх глядачів на тому, що починаючи із березня місяця, ми в кожен проект закону, який стосується державного бюджету або бюджетного кодексу, пропонуємо ті норми, які, на наш погляд, є найактуальнішими на той період часу. І вони стосуються військового ПДФО і взагалі військового збору, його призначення і спрямування. Тому дуже важливо, коли велика кількість громадян України почули в стінах парламенту у зверненні президента Зеленського слова про те, що він вбачає за велику необхідність спрямування більше безпосередньо коштів на військові частини, то я хочу продемонструвати, що це наші ініціативи, починаючи з перших місяців 2024 року. Чому ми це розуміли, відчували і пропонували законодавчі зміни, і цього не робить влада до сих пір? Саме головне, що навіть зміни в вигляді поправок до проекту закону на той час про державний бюджет 12 тисяч від 14 вересня цього року, ми пропонували уже, враховуючи реалії на сьогоднішній день, кошти всього військового ПДФО розділити наступним чином: 70% відправити на Міністерство оборони, 30% коштів безпосередньо на військові частини, а ті, що на Міністерство оборони, використати виключно на озброєння. Виключно на озброєння. Той дефіцит, який ми спостерігали в останні місяці цього року.